Камера лісівників зафіксувала пожежу під Новими Санжарами. Горить понад 5 гектарів лісу. Цю історію вигадали для перевірки, чи працює техніка і чи готові люди до пожежонебезпечного періоду. Він триває майже півроку і тримає в тонусі лісівників, надзвичайників і навіть протипожежний підрозділ Укрзалізниці. Якщо вогонь не дуже розгулявся і площа, що горить, менша ніж 5 гектарів, лісівники запевняють, самі справляються. На пожежу їде ось такий модуль, начинений особовим складом і приладдям.
Ранцевий вогнегасник, він застосовується для ліквідації низових пожеж.
Найперше трактор оборює ділянку, і тоді вогонь не перекинеться далі. Коли пожежа масштабна, кличуть рятувальну службу.
Ми вже років 7 тісно дуже спрацюємо з МНС. Вони нам допомагають дуже. Якщо наші підрозділи не справляються, ми їх визиваємо на поміч. Зараз завдання в нас, коли жара така стоїть, як скоріше виїхати, лучше загасити те, що там чуть-чуть, швидше виїхати, чим потім гасити великі площі.
Крім надзвичайників, масштабні пожежі гасять і спеціальні підрозділи Укрзалізниці. У них є 5 поїздів та навчений особовий склад.
З моменту видачі наказу на виїзд пожежного поїзда повинно пройти не більше 20 хвилин. За 20 хвилин здійснюється від'єднання поїзда з місця дислокації, подача локомотива і відправлення поїзда з черговою вартою.
Поїзд перевозить великі об'єми води, а люди у формі гасять пожежу.
Захищає від ударів, має при собі окуляри, захисний бар'єр, також від воздействия вогню.
Неподалік місця дислокації вогню МНСники розбивають штаб, який має координувати дії усіх, хто гасить пожежу.
Место пожара обозначаем, определяем силы средств. Ну, там вітер, в общем, це все вщитується для того, щоб предугадати более, куди буде йти. Трактор, ну, для того він повністю оборює територію, щоб потім за нею вже вогонь по землі не перейде. І потім вже, виходить, окружаємо цю територію і тушимо пламя.
Якщо гасіння справжньої пожежі забирає чимало часу, сил і здоров'я, то із удаваною справилися швидко і залишилися задоволені і технікою, і власними діями.
На навчання було задіяно 24 чоловіки особового складу ДСНС і 5 одиниць техніки. Від лісництва задіяно було 11 чоловік особового складу і 3 одиниці техніки. Від залізної дороги було задіяно пожежний потяг і було задіяно 6 чоловік особового складу. На мій погляд, ви самі бачили, відпрацювали всі відмінно.
Протипожежні служби кажуть, у 99% випадків у пожежах винні люди. Кинуті у суху траву недопалки, вогнища посеред лісу – цього всього може не бути.